Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Бої на «Голосі країни» тривають. І зараз до поєдинку запрошується команда Потапа. На сліпих прослуховуваннях в останній день Потап до своєї команди взяв екстра учасницю.
Єй.
А це означає, що тепер в його команді утворилося тріо. Тож зустрічайте! Колишня підопічна Дорофєєвої з «Голосу діти» Карина Столаба з Івано-Франківська.
Я була фіналісткою в групі «Время и стекло», «Голос діти 5». Тут відчуваю, що я хочу в команду Потапа.
Вчителька вокалу діток у церковній школі Діана Матвійчук з Ірпеня.
Зараз ми повернулися в наш Ірпінь, мій улюблений дім. Ці квіти, які намалювали люди на машинах, символізують те, що український народ, він незламний. Ми з кожним днем все ближче до перемоги.
Ладно, я забираю.
Ну клас.
Я тебе забираю.
Та екстра учасниця команди Потапа Анастасія Паламар.
Зараз я знаходжусь в місті Енергодар, Запорізька область. Я просто бачу, як місто помирає. Для мене дуже важливо пройти далі, щоб своїми виступами підтримувати близьких, рідних та людей з Енергодара.
А может быть, тебе про все забыть и сердце мне открыть, и душу отпустить. А может быть, тебе про все сказать, ведь я не буду спать, если не буду знать.
Я була дуже рада готуватися та співати з дівчатами на одній сцені. З нас вийшло доволі круте та органічне тріо. Я дуже сумую за тими часами, коли ще не було війни та ми брали участь у зйомках проєкту.
Сьогодні ви не зможете почути ту пісню, яку ми готували на батли, адже вона була російського композитора.
Але з кожним з нашої трійки ви точно ще не раз почуєтеся. Хто б із нас не пройшов далі, переможе майбутнє України. Адже ми такі молоді, енергійні, залишаємося тут, на батьківщині, продовжуємо співати і вірити, що Україна стане успішною та вільною. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Скільки років тобі? Нагадай мені, будь ласка.
Мені 17.
17 років. Діана, скажи, скільки тобі років?
Мені 16 років.
Каріна, скільки тобі років?
17.
Дуже юні, дуже молоді. То мені дуже важко зараз буде обирати. Між двома обирати важко, <laughs> між трьома. Каріна, знаєш, цей досвід, який в тебе є з дитячого голосу, він дуже допомагає тобі триматися і в дорослому. Тому безцінний досвід дитячого голосу, безцінний. Для батьків, для ведучих, для всіх нас, для тренерів, для продюсерів. І головне для учасників. Ти просто взяла його і притягнула тут на сцену.
І я думаю, що такий досвід може допомогти тобі стати претендентом на фінал у дорослому «Голосі країни». Ти йдеш далі.
Карина Столаба підтверджує свій рівень учасниці, яка готова йти далі в нокаути. Каріна, я вітаю тебе!
Молодець, молодець. Ну, далі більше, ти знаєш, як воно да.
Франківськ рулить.
Дівчата, я вас дуже люблю. Ви молодці. Я дуже пишаюсь вами.
Зараз буде подвійне навантаження на наших тренерів для крадіжки. Одразу дві перлини.
Двоє дуже сильних, цікавих дівчат. У нас менше шансів залишитись тут, тому що не один учасник зараз на сцені, а два.
Почнемо із Діани. Діана Матвійчук. Команда другого шансу так само уважно зараз дивиться і слухає. Отже, Діана, 10 секунд. Час пішов.
Боже, Надя, будь ласка, будь... Ні, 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 ні.
Нічого страшного, мала, нічого страшного.
Час вичерпано, Діана.
Все попереду.
Дякую.
Все. Фух.
І зараз 10 секунд має Анастасія. Час пішов. Давайте поаплодуємо нашим дівчатам. Це було чудове тріо. Каріна пішла далі. Анастасія і Діана в цей момент залишають наше шоу.
Ура!
Дякую вам велике, дякую глядачам, дякую тренерам.
Щиро дякую.
Просто нам було в кайф виступати сьогодні, і це найголовніше.
Дівчата, дякуємо вам.
Ой, дякую вам, для мене було дуже приємно. Повертайтесь на голос, дякую, дівчат.
Гарний досвід отримали. До зустрічі!
Молодець.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.